Понад сто жителів Банилова мітингували під облдержадміністрацією. На акцію люди приїхали з плакатами. Вони вимагали відремонтувати зруйнований газопровід та подати газ у будинки.
Два дня ми перекривали. Нас ніхто не почув, ні районна рада, ні обласна, ніхто. Ми на грані безвиходності. Зима на носі і обіцянки нас годують, годують і годують. Півтора року.
Ніякі роботи не робляться, тому що не робляться, ніхто нічого не робить.
А скільки ви плануєте часу мітингувати?
Поки не, не буде газ.
До мітингувальників вийшов директор департаменту капітального будівництва Микола Гладюк. За його словами, в департаменті оголосили та провели тендер. Наразі ведуться роботи з ремонту газопроводу.
Проводиться чистка самого русла для встановлення габіонів відводу води. На даному етапі стоїть питання щодо демонтажу труби. Основний етап роботи може бути правильно поставлений тільки після демонтажу цієї основної вітки, тобто та вітка, яка є ушкоджена.
На мітингу люди вимагали, щоб до них вийшов голова облдержадміністрації Сергій Осачук.
Я звернувся на конгресі до президента України. Після цього нам були виділені негайно кошти. Вчора був у мене Віктор Горда, голова Чернівці газу, сказав, що вони вже ту трубу купили, обробляють її всередині, зверху, так, щоб вона це.
Під час виступу Осачук сказав, що газ та тепло буде, втім не вказав терміни. Під час акції порушень не фіксували, повідомив Суспільному начальник управління превентивної діяльності Нацполіції області Святослав Кішлар. Нагадаємо, понад сім тисяч жителів Банилівської громади залишаються без газу. Після того, як паводок зруйнував провід, газ подавали тимчасовою трубою, яку будувала компанія «Чернівці-Газ». Однак провід придатний лише для використання у теплу пору, бо зі зниженням температури тиск в ньому падає, казав у коментарі Суспільному Віктор Горда. Водночас інженер підрядної компанії Руслан Лека Суспільному сказав, що змонтувати трубу зможуть до кінця цього року. Христина Тимофійчук, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.